Вітаю, рідні! Пам'ятаєте фразу, яку колись сказав Олег Ляшко? «Я дуже злий на Юльку». Так от і я тепер, ніби Олег Ляшко, дуже злий на Юльку. Правда, тоді була у нас одна Юлька, а тепер у нас вже нова Юлька, прем'єр-міністерка Юлька Свириденка. Що зробила вона, через що можна на неї злитися? Вона видала указ, чи правильно сказати постанову, розпорядження, відповідно до якого всі масові заходи мають узгоджуватися з Генеральним штабом. Люди мають це узгоджувати. От е, здавалося б спершу, що може бути причиною такого розпорядження раптом, зненацька, одразу після такого масованого обстрілу Києва, який відбувся буквально напередодні. Напередодні перед тим е, в Києві якраз таки в цей страшний день пройшов величезний масовий концерт гурту «Як так», який зібрав цілий натовп людей, і люди казали, е, людей, і всі казали: Господи, як можна, натовп, а в той день обстрілів, не дай Боже, знову прилетить якийсь дрон, знову прилетить ракета. Але насправді причина зовсім в іншому. Мене Слава Соломка, до речі, звуть, підпишіться, будь ласка, я вам зараз поясню, в чому насправді причина. Причина не в концерті гурту, е, в гурту «Як так». Взагалі, смішна сама ідея того, що всі абсолютно без винятку масові заходи потрібно погоджувати з Міністерством оборони і потрібно погоджувати з Генеральним штабом. Ну от уявіть собі, що київська ел ге бе те-спільнота вирішила провести гей-прайд. Будуть геї іти, трансгендери по центральним вулицям. Значить, потрібно, щоб Сирський підписав дозвіл і умови того, на яких, в якому форматі пройде гей-прайд. Або, наприклад, я не знаю, а, українські феміністки вирішать пройти топліс, вирішать зняти лівчики і пройтися без бюстгальтерів по центру Києва. Значить, що виходить, Сирський повинен буде підписати, і, е, з яким розміром можна марширувати, з яким розміром не можна марширувати. От здавалося б, ідея просто фантастично е- абсурдна. Або, наприклад, як проходять заходи під ка ем де а, іноді Офіс президента зганяє цих е- в лапках мітингувальників, які кричать: «Кличко, де гроші на армію?» При тому, як може Сирський таке погоджувати, якщо, знаючи, скільки коштів київська громада передає різним частинам, різним бригадам на закупівлю дронів, ребів та іншого устаткування. А що каже закон України взагалі про масові заходи? У нас ніде такого немає, що потрібно узгоджувати з Генштабом або якоюсь іншою інституцією проведення масових заходів. У нас повинен, потрібно тільки провести. Є інша країна, де потрібно узгоджувати масові заходи, і вона називається зовсім інакше. І якраз таки з цією країною Україна веде бойові дії. Ця країна називається Росія. Там не можна просто так вийти, провести масовий захід. Там ми бачили неодноразово ці смішні, так звані Одиночні пікети, коли люди виходять з папірцем і їх тут же одразу біля Красної площі, біля Кремля згрібає ОМОН і вивозить в невідомому, в невідомому напрямку. Тим паче є закон про воєнний стан, в якому чітко написано, що в період воєнного стану заборонено проводити масові заходи. У постанова, тобто, чи точніше розпорядження Юльки Свириденко кардинально протирічить і Конституції України, і е, закону про воєнний стан. Тому що ні там, ні там немає питання регулювання і затвердження проведення масових заходів, чи святкувань, чи протестів, чи, умовно кажучи, захочуть знову зумери зібратися на Атлас Вікенд, то потрібно буде узгоджувати це все з Генштабом, а не з Київською державною адміністрацією, з Київською міською військовою е, організацією. Е, питання виникає у мене, яким чином оця Юлька могла таке підписатися? Який рівень компетенції, який рівень суб'єктності, якщо вона під такою, вибачте, херньою поставила свій підпис? До е, чого треба було додуматися? Тут одразу, е, як це називається, виникає розуміння, що сьогоднішнє розпорядження Юлії Свириденко, воно насправді є звіном грьобаної цепі, що воно є, е, як скажімо, наслідком того рішення, яке було прийнято нею так само урядом напередодні про відкриття кордонів для хлопців від вісімнадцяти до двадцяти двох років. В чому, для чого було прийнято рішення про відкриття кордонів, ми з вами вже обговорювали. Для того, аби зняти ризик масових нових протестів з картонками, щоби ті люди, які не вдоволені нинішньою владою, вони чкурнули геть, і вони не виходили з тими картонками. Так от влада, я так розумію, яка боїться чергових масових протестів з картонками, вирішила на майбутнє себе убезпечити, убезпечити від виходів тих людей, які вже можуть вийти не з картонками, а з чимось значно серйознішим, якщо будуть прийняті ті рішення, які, наприклад, не сподобаються військовим, або ті рішення, які не сподобаються вже людям, від яких безпосередньо залежить безпека нашої держави і від яких залежить міцність нашого фронту. А, Наша, звичайно, влада, наші, звичайно, можновладці і нинішні представники Офісу президента, вони можуть думати, що а, справжніх протестів їх не буває, що всі протести, вони відбуваються за гроші, вони відбуваються за, як це казали, пам'ятаєте, за печеньки Вікторії Нуланд. Але колись навіть та відома російська опозиціонерка, яка вже померла, Валерія Новодворська, вона казала, що за, как это, На протесты выходят не за колбасой, на протесты выходят за деньги. Це дійсно була така відома російська дисидентка, опозиціонерка Валерія Іллінічна Новодворська. Була у неї така фраза. Так от нинішні наші можновладці, чиновники, можливо, і Юлька, на яку я дуже злий, вона вважає, що виходять саме за ковбасою. І а, буде велика біда, якщо влада не засвоїть уроки минулого. Мирок, урок минулого один полягає, що в Україні е, правителів гублять дві риси. Це перша риса – жадібність, і друга риса, точніше друга, що губить, це спроба утиснути свободу українців. Як тільки українець відчуває, що його свобода в тому або іншому форматі е, утискається, одразу він гине. І жадібність. Жадібність згубила Януковича, жадібність е, його сім'ї згубила Саші Януковича, стоматолога, який почав все віджимати. І е, спроба Януковича натиснути на свободолюбивих українців його так само і погубила. Жадібність згубила Порошенка, як ми пам'ятаємо прекрасно. А спроба утиснути свободу людей призвела до акції «Україна без Кучми», в результаті чого Кучма і залишився. Потім на узбіччі історії він не зміг, як сказати, призначити свого наступника. Він відійшов, і потім влада цілком змінилася теж з Майданом, але слава тобі, Господи, тоді він був не такий кривавий, яким може стати, якщо раптом зараз люди, які невдоволені діями влади, вже з великою кількістю зброї на руках вийдуть, е- вийдуть на вулицях. Е- вийдуть на вулицях. Чому ці люди можуть вийти на вулицю? Ви запитаєте, чому раптом люди можуть бути невдоволені? З однієї простої причини. Їм можуть принести на блюдечке з голубою кайомочкою той формат миру, який ними буде сприйнятий як поразка. А поразка українське суспільство її зараз не буде сприймати. Українське суспільство, тобто мир зараз можливий тільки за тієї умови, якщо е, те, що буде прийняте, те перемир'я, той мир, який буде прийнятий, буде сприйнятий суспільством за перемогу. Тобто треба суспільству продати те, що буде підписано чи не підписано, чи це буде просто припинення вогню саме як перемогу. А от якщо люди, а особливо військовослужбовці, патріотичне населення нашої держави не сприйме це як перемогу, от тоді вони можуть вийти на вулицю, але вже значно страшніше, не е, з картонками, якщо люди не схавають ті формати підписання певних документів. Звичайно, і коли йде обговорення гарантій безпеки, так званих, то не в... ми забуваємо говорити про ще одну важливу гарантію безпеки, яку нинішнє українське керівництво е- обговорює зі своїми партнерами, але яка не озвучується в Укра... наших засобах масової інформації. Це гарантія безпеки не тільки у вигляді потужної армії, не тільки у вигляді, наприклад, демілітаризованої зони і розміщення миротворців, не тільки у вигляді підписання довгострокових договорів на постачання зброї, а і гарантія безпеки для самої нашої української влади. На той випадок, якщо людям не сподобається те, що вона підписала, що нав'язані Трампом, нав'язані Європою формати миру, не сподобається людям, і вони вийдуть підіймати Зеленського і Офіс президента на вила. От тоді розпочнеться швах, і тоді ніякі бункери, ніякий е- підвал на Банковій нічого не допоможе. Тоді доведеться бігти, як пам'ятаєте, було за е, часів Петлюри. Була така, при Петлюрі була національна українська директорія, яка поступово зменшилася, і уряд Петлюри подорожував Україною у невеличкому вагоні. І була, е, тоді жартували, е, у вагоні директорія, під вагоном територія. Це насправді катастрофічний, це страшний варіант для нашої держави. І дуже не хотілося б, аби він стався. Але тепер, бачите, себе таким чином наша влада поставила на, на дурну абсолютну розтяжку. Оце рішення Юлії Свириденко, ну точніше, я можу припустити, що їй це рішення було спущене, воно абсолютно дебільне і воно абсолютно, як сказати, імпотентне. Ну, от уявіть собі ситуацію, що люди, не повідомляючи, не узгоджуючи свої дії з Генштабом, виходять на масові протести з новими картонками, або, я не знаю, з кульками, або з рулонами туалетного паперу, закидаючи Офіс президента, будь-який формат. Будь-який формат, можливо, або, я не знаю, там з гівном вийдуть закидати Офіс президента. І не узгодили. Тоді залишається два варіанти. Або закрити очі на це і проковтнути, що фактично доводить повну імпотенцію і безсилість нашої влади, яка навіть на свої особисті, свої власні рішення не зважає. Або другий варіант – розігнати цей протест. Але ж ми знаємо, чим закінчується розгони протестів в Україні. До чого це призводить? Хочеться вірити, що цей урок дві тисячі тринадцятого року імені Віктора Януковича нинішні діячі, які після нього сидять на Банковій, дуже добре вивчили. Бо якщо не вивчили, то це буде біда. І тепер фактично президент України опиняється ніби Жан-Клод Ван Дамм на розтяжці. Коли він сидить і його поступово розводить на шпагат. Далі буде відбуватися так, якщо раптом вийдуть люди на протести? Розганяти або закрити очі. І той, і той варіант невигідний, але перший варіант з розгоном, він значно катастрофічніший для влади. Тому ви для себе тепер вирішіть. У нас була одна колись Юлька, але ця Юлька точно не підписала херню, яку їй хтось підклав і яка точно покаже абсолютну несуб'єктність і абсолютну некомпетентність. І є нова Юлька, яка, можливо, навіть і не читаючи, підписала ту бумажку, ту пісюльку, яку їй поклали на стіл. Нікого не закликаю ні за що голосувати. Мене звуть Слава Соломка. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і підпишіться на мої соціальні мережі, сторінку в Інстаграмі В нижнє підкреслення Соломка. Дякую вам за увагу.